Я тут топчуся на 20 тисячах баксів просто так от. Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Авто, і сьогодні я на висоті, бо на огляді у нас Toyota Tundra. Без сумнівів, ця машинка понторізка, і як тільки вона у вас з'явиться, всі ваші знайомі, оточуючі будуть задаватись одним питанням: а на що воно тобі? А ну і дійсно, з комфортом по місту не покатаєшся, в дворі багатоповерхівки припаркуватися – це завдання зірочкою, і ну як такого цільового призначення ця машина не має. А її купують тому, бо вона дає безмежні можливості. От купляйте ви вудочку, все, вітаю, ви рибак, купили зброю, ви мисливець і можете їхати на ній в любу місцевість, в будь-які хащі, ви скрізь прийдете, куди вам буде тільки потрібно. Маєте ще грошей? Супер! Є безліч варіантів тюнінгу. Можете поставити величезні колеса, велику підвіску, і тоді у вас буде взагалі монстр-трак. Хочете її навпаки цяцькуватися по місту? Є безліч всяких приколів, вона буде світитися у вас як новорічна ялинка. На цій тачці ви будете завжди в центрі уваги. Чоловіки вам заздрять, дівчата мріють, що ви звернули на них увагу, діти її бачать і все чекають, що вона зараз трансформується у десептикона. А ви просто з кентами приїхали на каву. Ну кайф! Ну що, давай дивитися її у деталях і почнемо ми з двигуна. Щоб рухати цю вантажівку, потрібен великий і надійний двигун. Таке у Тойоти є. У нас тут під капотом 5,7 на V8, це 380 кобиляк в ньому заховано. Двигун надійний, простий, неприхітливий і чудово справляється з цією машиною. Оця величезна баржа, оцей великий кабан, слон, носоріг, не знаю, як його ще назвати, з нуля до сотні виїжджає з 7 секунд. Це просто треш. Ваша малолітражка, швидше за все, не показує таких результатів, як оця махіна. Хто шарить в автомобілях, то міг подумати, що це інтеркулер. Але це не так. Це в нас радік охолодження коробки. Коробка у нас, до речі, також надійна і чудово переварює цей двигун, цю потужність. В великій машині повинно бути все величезне. От навіть я кладу руку, це бачок омивайки, це 10-літрова каністра. Це, типу, ви купили каністру на заправці, залили сюди і ви її викидаєте. А ти її завжди возиш у багажнику, бо в тебе точно не влазить стільки омивайки, як є в каністрі, яку ти купив. Єдиний мінус, з чим прорахувалася Тойота, це сигналом.
Тут це ж вантажівка, воно має дудукати, як має бути на повну потужність, але вона поставила отакі невеличкі оці дудукалки, пілікалки, але власник вже виправив ситуацію і поставив сюди пневмогудок, як у фури. Можемо бібікнути? Я треба звук, мабуть, виключу, да? Ти, блядь! Ще штука в тому, що тут газові упори. Воно і не дивно, бо там тобі десь далеко треба залазити, але газові упори — це топчик. Можна спортом займатися. Оп, оп. Опля! Смажена картопля. Тепер я знаю, що все буде добре з жінкою і з роботою. Ти мене вже проклинаєш, да? Автомобіль у нас, звісно ж, рамний, а ззаду в нього ресорна підвіска. Це все зроблено для того, бо за кордоном, в тому числі в Америці, їх використовують як вантажівки. І щоб сюди можна було навантажити багато вантажу, тут ззаду ресори. У нас цей автомобіль понторізка, за кордоном цей автомобіль, ну, грубо кажучи, аналог нашої газелі. І він проєктувався так, що ти можеш його використовувати суто під роботу. Відповідно, тут величезна кришка багажника, який виходить в капот, сюди можеш вставати, класти вантажі, нічого з ним не буде. Так само це в нас велика кабіна, значить найменший пікапчик, найменший вантажний відділ, хоч він все одно величезний. І так як ми в Україні, знову ж таки, в сучасних реаліях, коли автомобіль у нас бензиновий, то що? Ми ставимо на нього газик. Тут балон на 200 літрів. Я такого величезного балона ще в житті не бачив, бо навіть в моєї бабусі на дачі балон до газової плити і то менше, ніж тут. Взагалі Тундра існувала в трьох видах кузова. Перший, самий непопулярний, це регуляр, це коли в нас спереду тільки двоє дверей, але найбільший кузов. Далі, другий по популярності Double Cab, це коли в нас середній кузов, середня кабіна, так називаємо півторашка. І третій варіант, це такий, як у нас зараз на огляді, це називається Crew Max, це коли найбільша кабіна, але відповідно найменший кузов. Ззаду у нас місця просто вагон, величезні ручки, величезні двері, двері як у якогось бусика. Звісно, тут якогось прям лухарі, якихось прям куча прикольчиків, моніторів і так далі немає, бо це ж автомобіль для роботи. Але зацініть, я сиджу ззаду, і скільки в мене отут місця. І це я сиджу в пікапі, тобто за мною ще величезний кузов, пікап, і я тут можу ходити. Але, наприклад, ми вирішили поїхати в подорож, а в подорож на цій машині їхати саме задоволення. І мені може, ну, зболіти спина так сидіти. Тут є прикол, ми робимо так. Ляпс.
І я ліг. Ну, типу, це як в бусах Мерс, оцей В-класи і так далі. Ну, президентський номер, я рахую, підлокітничок, підстаканнички, куча місця для бутилочок у картах. Ну, сісти в неї сюди і там приїхати якісь 5000 кілометрів, взагалі буде з кайфом. Знаєте, сів за кермо, і перші такі емоції, ну, відчуваєш себе, ну, я ж отакий, а тут я відчуваю себе прям дядьком таким, знаєте, отак, отак, отак і хочеться їхати. Оце все за кермом доволі комфортно. Диванчик, крісло, м'ягеньке, все дуже чудово. Тут власники додали супертюнінгу, це все у нас обшито алькантарою. Звісно, додає дороговизни до салону. А так, загалом, по матеріалах, ну, машина для фермерів, не більше. Тут ще такий прикол, що тут знову ж у нас тюняча магнітола стоїть, як у Тесла, в есочках там ставлять отакі великі екрани, а коли тут все стандартне, стокове, там скрізь отакі величезні крутілки. Чого вони? Не просто воно все величезне, бо машина величезна і все має бути величезне, а це просто, що ти там робиш якусь роботу, ти погрузив якісь там вантажі, палети, в робочих рукавицях сів і такий ляпс по кнопках і попав, типу, все їде, щоб тобі не треба маленьких кнопочок нічого ніде шукати. Так само перемикати передачу. Тут така штука, її можна виняти і комусь голову нею розвалити, хто тебе там підрізав. Підлокітник просто шалений. Тут можна повноцінно посадити ще одну людину. Якщо його підняти, та ти що, та ти що. Тут, знову ж таки, в самому підлокітнику місця для карточок, для ручок, для всяких таких штучок. А тут, ну, тут можна, от якщо мені сказати, що мені треба поїхати кудись на днів 5, всі мої речі от в цей підлокітник реально влізуть. Ну, типу, о, добрий день, отак рука залазить. Ну, і знову ж таки, тут відділ, тут карманчик, там для пляшки, тут знову ж таки, тут по машині можна заховати стільки контрабанди, що в Мексику можна зганяти. Так само, крім оцього вантажного відсіку між водієм і пасажиром, є в нас невеличкий бардачок, ну, для бабла, бо в цій машині їздять люди багаті. І ще один просто гігантський, ну, фермери, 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 багаті люди, тут все для цього враховано. А якщо вам все рівно не вистачає місця, то тут ще ось на стелі є куча різних штук, і для окулярів, для візиточок, для всього. Ну, тут, якщо, мені здається, робити якийсь квест, можна поникати кучу всього і заставляти людей їх шукати, всякі предмети, за скільки часу воно це все познаходять. А ключ у нас, ну, могли б уже сюди якусь, ну, болванку таку, щоб, типу, щоб вона в кишеню не влазила, зробити. А тут такий звичайний ключ, як, от, ну, я приходжу в супермаркет, я офігенний тип, і я на касі стою, тіліпаю оцим.
Ну що, давайте тепер перейдемо до найцікавішого, до найприємнішого. Спробуємо, як ця машинка їде. Так, оп. Стартуємо. Ух, зразу відчувається ця потужність. Я ледь-ледь зачепив педаль газу, а ти відчуваєш, як там всередині, спереду все там загуло. В чому плюс? Цей двигун величезний і він потужний. Відповідно, коли ти їздиш по місту, тобі не потрібно його крутити. А це, відповідно, знову ж сказується на витраті палива. Тобто, ти їздиш на отакій величезній бандурі, а розхід в тебе там літрів 17 буде по місту. І хто скаже зараз, що це багато, то ні. Запитайте, скільки їдять крузаки, всякі прадіки і так далі. Набагато менші джипи, скільки вони жеруть. І порівняйте з цим. Вона їсть небагато на свої габарити, на те, яка це величезна класна машина. Ми знаходимося у Рівному. Відповідно, дороги тут бачили енну кількість років тому останній раз. То я й відчув, бо ми коли їздили по полю, я сказав, що цей автомобіль дуже м'який і дуже плавно їде. Там дорога вся отака, але ти їздиш як, ну, типу, дуже комфортно. І власник мене, так сказати, виправив, сказав, воно то так, але коли вийдемо на асфальт, ти зрозумієш, що вона тверда. І дійсно, коли ми наїжджаємо на якусь таку ямку, на лежачий поліцейський, через те, що ззаду є ресори, а ззаду ми нічого не возимо, ну, крім балона, відповідно, то це доволі відчувається. Я хочу зараз трошечки відпустити поток, поки всякі кредитки не їздять нас. Зараз ми відпустимо поток, я чуть-чуточку, чуть-чуточку натисну на газ. От, наприклад, зараз. <laughs> Ух. Вау. А, чекай, це милі.
Да.
Це милі з великими цифрами. Це дуже кардинально інші відчуття, коли ви на легковій машині швидко починаєте їхати. Ви якось відчуваєте по-іншому. Тут я викупаю, що я от зараз переді мною йде акцент, і, ну, моя дупа, вибачаю за прямоту, десь на рівні його голови. І я просто мчу на оцій штуці. Як воно гуде? Ну, відчуття просто шалені від їзди. І мало того, що вони шалені, ще й воно при цьому не дуже то багато і топлива їсть. Якщо я сказав десь 17 літрів бензика, то газу воно буде їсти.
Переговорили тільки що з власником. Він виправив мене, сказав, що бензину йде 15 літрів в нього по місту, а газу 17. Тобто, ну, можна запросто реєструватися в якихось вантажоперевезеннях і катати прямо на маршруті, бо, ну, це взагалі це не цифри по розходу для такої автівки. Якщо десь ви вийдете на автобан, де це дозволено, і два рази відгальмуєтеся з 160 до нуля, то гальма закінчиться, що і не дивно. Так, а ти куди? Ваговодам по барабану, от єдині люди, кому пофіг на таку тачку.
Volkswagen, das Auto.
Машина ця, звісно, безмежно крута, але має знайти свого поціновувача, бо це машина не на кожен день, так скажімо. І якщо ти подивився це відео і тобі ця машинка сподобалась, і ти хочеш її придивитися, то перед покупкою обов'язково зайди на сайт Car Hunter. Вбивай туди VIN номер автомобіля, і він тобі покаже всю, всю історію, яка тільки могла трапитись з цією машиною. І ти тоді будеш впевнений, що це автомобіль хороший чи не хороший. Тому переходь на сайт Car Hunter, перевіряй будь-яке авто, яке ти хочеш придбати, і буде тобі щастя. Посиланнячко під відео. Ну що ж, давай писати фінал, фіналитись. Знайшли ось таке чудове місце. Ця машина тут як нібито у своїй стихії. Що хочу сказати? Автомобіль безперечно викликає емоції, безперечно привертає увагу. Але рекомендувати його як для покупки, ну, звісно, не буду, бо хто таке купує такі машини, він має безперечно знати, навіщо ця машина. Це швидше за все буде якась друга, третя машина в сім'ї, або ви такий класний чувак, будуєте, не знаю, будинок собі, і вам треба постійно їздити в магазин будівельний, там скупляти це все, але ви не хочете якогось звичайного бусика, ви хочете їздити з комфортом, щоб все було чотенько. От оце машина для такого. Якщо ви молодий пацанчик, то, як вже сказав власник, ну, понтуватись на ній не крепко вийде, бо вас постійно буде переслідувати відчуття, всі постійно будуть дивитися на вас так, як будто ви батя дав тачку, ви зараз їздили на мийку і там на каву, це от всі понтуєтесь. А взагалі машина мені дуже сподобалась. Я тільки що покатався на ній, і в мене, ну, так от по тілу в ногах, знаєте, це такий приємний легенький мандраж. Так що, ну, сподобалось дуже крепко, собі ні, не купив би. А наразі дякую тобі, що ти додивився це відео до кінця. Бажаю тобі міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забудь підписатися на канал, ставити пальчики вверх і писати багатько позитивних коментарів. І можливо, ви ще скажете, якщо б у вас була така каса, напишіть вірніше в коментарях, що б ви придбали замість цієї машини. Ну, що там з конкурентів. Можливо, ми якихось і конкурентів ще знайдемо. Одягати білу футболку і білі кроси на цю зйомку — це була шалена класна ідея. Все, побачимо.